Евакуація поранених бійців з передової – це завжди ризик для побратимів потрапити під ворожий вогонь. Та бійці роблять усе, ідуть на допомогу, аби врятувати життя. Військові 40-ї бригади берегової оборони показали нашій знімальній групі унікальний броньований евакуаційний автомобіль «Вікінг». Він швидкий, всюдихідний і обладнаний усім, щоб надати першу медичну допомогу уже в дорозі. Цю європейську спецавтівку модернізували й українські інженери. Як працює броньований «Вікінг», бачили наші журналісти.
Одним тумблером включається повністю все зажигання. Кнопка старт.
24-річний Олег на псевдо Малий, наймолодший боєць бронегрупи, показує нам шведсько-британську бронемашину «Вікінг».
Вона зроблена дуже умно, ну дуже просто. В ній стоїть вже коробка автомат, вже нема лишніх движень.
Олег за кермом цього спецавтомобіля понад місяць уже виїжджав на ньому на бойові завдання. Показує нам броньовану евакуаційну машину із середини. Евак оснащений усім необхідним, щоб уже дорогою надавати медичну допомогу пораненому.
Цією машиною заїжджаємо практично під самі позиції. Можна проводити перев'язки, все можна в ній робити.
Ця бронемашина, розповідає Олег, може проїхати всюди, бездоріжжям і навіть по воді. Вікінга дообладнали і наші українські інженери. Цьому еваку не страшне вороже мінування.
Це вже почалась наша українська доработка, і щоб не наїхати на гусеницю, на ліпістки, бо вона у нас вся резинова. Це вже ВТЗ нам зварило уклон, щоб їх розкидало.
Це, в принципі, такий достатньо рідкий екземпляр, мабуть, це стосується в першу чергу морської піхоти. Вона використовується під певні задачі, тобто вона всюдихідна, вона проїде любі умови в плані болота, грязі, вона швидка.
36-річний киянин Мирослав, заступник командира першого батальйону 40-ї бригади берегової оборони у війську з 2015 року. Під час повномасштабної війни разом із побратимами боронив Сумщину, Харківщину, Донеччину. Нині з бійцями на півдні. Розповідає, кожен напрямок має свої особливості. І тут на Херсонщині така спецмашина вкрай необхідна.
Її саме задача от по грязі десь заїхати в складнодоступні місця і евакуювати поранених.
Вікінг може підвозити на позицію харчі та воду. Ця бронемашина працює під прикриттям.
Приїжджаємо на точку, навідник перебирається з свого місця в люк і працює з люка.
Це люк, це з салону ми попадаємо сюди, в башню, на робоче місце навідника.
Це робоче місце 51-річного Володимира. Цей канік забезпечує прикриття бронемашини. З Олегом Володимир працює пліч-опліч. Опанував автомобіль швидко. У своєму побратимові чоловік упевнений.
Ми на рівних працюємо, ми військові, ми одну роботу робимо. Дехто того не бачив, хай вони його і не бачать. Ми тут, щоб вони там були спокійні.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Свіж, Факти ICTV. Єдині новини.